Taobao – найбільший та найвигідніший онлайн-маркет Китаю з величезним вибором товарів, серед яких гаджети та побутова техніка, стильний одяг, дизайнерські меблі, ексклюзивні товари тощо. Платформа доступна лише китайською, але ми покажемо, як легко орієнтуватися на сайті. Taobao не здійснює міжнародну доставку. З Meest China ви легко отримаєте покупки у будь-якій країні. Просто вкажіть адресу нашого складу в Китаї як місце доставки під час оформлення замовлення. Щоб доставити товари з Taobao у вашу країну, потрібно зареєструватися на сайті Meest China, встановити на телефон застосунок AliPay та створити акаунт на маркетплейсі Taobao. Рекомендуємо додатково завантажити застосунок Taobao, щоб використовувати його для авторизації. Реєстрація на сайті meest.cn, сервіс доставки Meest China. Перейдіть на сайт meest.cn, сервіс доставки Meest China. Увійдіть або зареєструйтеся. Для реєстрації виконайте такі дії. Перейдіть до форми реєстрації та натисніть «Зареєструватися». Вкажіть свою електронну адресу та створіть пароль. Підтвердьте пароль. Погодьтеся з політикою конфіденційності. Виберіть, чи бажаєте отримувати сповіщення від Meest China. Натисніть «Реєстрація». Введіть код підтвердження. Під час першого входу заповніть профіль з особистими даними, де відображається така інформація. Ваш профіль Meest China, ім'я, прізвище, персональний ID. Особисті дані, адреса проживання, контактна інформація. Натисніть кнопку «Зберегти». Реєстрація в застосунку AliPay. Найбільш надійний спосіб увійти в Taobao через AliPay. Ця платіжна система підвищує безпеку акаунта та знижує ризик блокування. У разі повернення товару кошти зараховуються на ваш баланс AliPay. Якщо ви вже зареєстровані, просто увійдіть у застосунок Taobao через AliPay. Якщо ви входите на Taobao вперше, завантажте застосунок AliPay з App Store або Play Market. Відкрийте застосунок і натисніть на синю кнопку. Виберіть код своєї країни зі списку. Введіть свій номер телефону. Натисніть «Далі» і погодьтеся з умовами. Коли з'явиться запит, затисніть пальцем екран, щоб пройти тест. Введіть код, надісланий в СМС. Підтвердіть перехід на англійську версію застосунку. Виберіть країну або регіон, як у вашому паспорті. Підтвердження вашої електронної адреси. Перейдіть у розділ «Акаунт» і натисніть на іконку шестерні. Виберіть Account and Security, іноді позначений як Security Setting.
Додайте та підтвердіть свою електронну адресу. Встановіть пароль для вашого профілю. Встановлення платіжного паролю. Перейдіть у розділ «Аккаунт» і натисніть на іконку шестерні. Виберіть Payment Settings. Натисніть на сині ієрогліфи праворуч, щоб завершити перевірку. Встановіть платіжний пароль. Запам'ятайте його. Підтвердіть пароль та натисніть синю кнопку Next. Підтвердіть використання Face ID для авторизації. Додавання банківської картки до Alipay. Перейдіть у розділ «Аккаунт». Виберіть поле Bank Cards. Введіть дані вашої картки та вкажіть термін дії та CVV коду. Верифікація профілю за допомогою міжнародного паспорта. Перейдіть у розділ «Аккаунт» і натисніть на іконку шестерні. Виберіть Account and Security. Виберіть Identity Information. Відскануйте або введіть дані вашого міжнародного паспорта. З розділу Account and Security поверніться до Identity Information. Додайте іншу основну інформацію, виділену жовтим, вашу стать, тип зайнятості та адресу. Важливо! Номер телефону має відповідати країні вашого паспорта. Наприклад, якщо номер авторизації в Alipay український, паспорт також має бути українським. Якщо номер німецький, паспорт має бути німецьким. Реєстрація на маркетплейсі Taobao. Авторизуватися на сайті можна за допомогою QR-коду через застосунок Taobao. Попередньо встановіть застосунок на свій телефон. Відкрийте його, натисніть на іконку сканера у пошуковому рядку і відскануйте QR-код. Це найпростіший спосіб авторизації. За допомогою логіна і пароля, створених в Alipay у розділі Account and Security. Поле Login Password. Це зручний та безпечний спосіб входу на Taobao через Alipay. Для цього перейдіть на сайт Taobao та оберіть вхід через Alipay. Протягніть повзунок вправо та відскануйте QR-код в застосунку Alipay. Погодьтеся з політикою конфіденційності. Погодьтеся використовувати свій профіль Alipay. Підтвердіть вхід авторизацію, натиснувши на синю кнопку. Інтерфейс Taobao. Taobao недоступний українською або англійською мовами, тому рекомендуємо скористатися вбудованим перекладачем Google Translate. Перейдіть на головну сторінку веб-версії Taobao. Тут ви побачите верхнє меню, де знаходиться ваш персональний ID Taobao, пошуковий рядок, де користувачі можуть обрати магазин Taobao або Tmall. Taobao та Tmall мають спільну систему реєстрації. Якщо ви зареєстровані на Taobao, ви автоматично можете купувати на Tmall, використовуючи той самий логін та пароль. Поле текстового пошуку. Іконка пошуку за фото. Цікаві пропозиції та популярні категорії. Меню з послугами для внутрішнього користувача. Рекомендовані товари. Категорії товарів. Стрічка з рекомендованими товарами. Ваш особистий профіль. Інформаційне меню. Головна, повідомлення, кошик, обслуговування, зворотній зв'язок.
Додавання адреси складу Meest China у Китаї. Наступний крок – це додавання адреси складу Meest China в Гуанчжоу як адреси доставки по території Китаю. Перейдіть у свій профіль на Taobao та натисніть кнопку «Управління обліковим записом». Відкриється сторінка вашого облікового запису. Виберіть налаштування «Адреса доставки». Перейдіть до цього розділу. У правій частині екрана натисніть кнопку «Додати нову адресу» для введення адреси доставки. Далі заповніть адресу. У формі за замовчуванням як регіон вказано материковий Китай. Інформація про адресу. Вкажіть провінцію, місто, район і вулицю. Провінція Гуандун, 19-й символ. Місто Гуанчжоу, перший символ. Район Панью, сьомий символ. Вулиця Ши-Гуанг Роуд, 10-й символ. Детальна адреса. Перейдіть у профіль Meest China і скопіюйте адресу складу з вашим ID. Вставте її у форму, щоб ідентифікувати відповідальну особу на складі та номер вашого кабінету для комунікацій. Ім'я одержувача. Скопіюйте ім'я одержувача з вашим ID Meest China з особистого кабінету Meest China та вставте в це поле. Номер телефону. Введіть номер телефону складу без коду плюс 86, він вже доданий. Поставте позначку для збереження адреси як за замовчуванням. Збережіть адресу, натиснувши помаранчеву кнопку. Картка товару. Перейдемо до покупок. Ви можете знайти товар за ключовим словом. Введіть китайські ієрогліфи у пошук. Скористайтеся Google Translate для перекладу. За категоріями. Використовуйте вбудований перекладач та оберіть потрібну категорію. За фото. Завантажте зображення у пошукове поле через іконку камери. Виберіть товар, що вас цікавить. На сторінці товару ви знайдете фото та відео товару, ціну в юанях і доларах, час доставки, доступні варіанти товару, кольори, розміри тощо, відгуки та рейтинг продавця, рекомендації магазинів, детальний опис, схожі товари, проведіть ліворуч по останньому фото, опції «Купити в один клік», «Додати в кошик» і «Додати до улюблених». Оформлення замовлення та оплата. Оберіть товар та вкажіть його параметри – колір, розмір і кількість. Натисніть на помаранчеву кнопку, щоб купити товар в один клік. Або натисніть на жовту кнопку, щоб додати товар до кошика. За потреби додайте до обраних товарів. Перейдіть в кошик, перевірте товар та натисніть помаранчеву кнопку «Підтвердити». Оплатіть товар, перевіривши всі параметри і адресу складу Meest China. Якщо потрібно, виберіть додаткові послуги від продавця. Для оплати картками Visa або MasterCard виберіть іноземна валюта та натисніть помаранчеву кнопку «Підтвердити».
Для здійснення оплати використайте нову банківську картку або оберіть збережену для оплати. Підтвердіть оплату замовлення, натиснувши на помаранчеву кнопку. Якщо ви використовуєте нову карту, введіть її дані: номер, ім'я та прізвище власника, термін дії, CVV-код. Збережіть дані картки для майбутніх замовлень. Натисніть на помаранчеву кнопку. Переконайтеся, що платіж успішний. Звертаємо увагу, що комісія AliPay є обов'язковою та складає 3% від вартості замовлення. Де знайти трек-номер відправлення? Після відправки товару по Китаю знайдіть його трек-номер для відстеження та зареєструйте його в особистому кабінеті Meest China. Як знайти трек-номер на Taobao? Перейдіть до профілю, натиснувши на свій нікнейм. У розділі «Моя логістика» знайдіть кнопку «Подивитися логістику». Клікніть на фото товару, щоб побачити статус і трек-номер. Скопіюйте трек-номер і зареєструйте його в профілі Meest China. Додавання товару в Meest China. Після відправки товару скопіюйте трек-номер, наданий продавцем на маркетплейсі, та зареєструйте його в особистому кабінеті Meest China. Перейдіть у розділ «Товари» та виберіть «На складі». Натисніть кнопку «Додати товар». Заповніть форму. Оберіть необхідну складську послугу. Вкажіть країну покупки та вставте трек-номер у поле «Вхідний номер відстеження». Ознайомтеся з митними правилами перевезення до країни отримання. За необхідності додайте ще один товар у рамках цього трек-номера. Визначте небезпеку товарів. Вкажіть, чи містить посилка бренди. Виберіть додаткові послуги. Перевірте дані, якщо все правильно, збережіть товар. Формування посилки в кабінеті доставки Meest China. Щоб створити посилку для відправки товарів з Південної Кореї, необхідно, щоб усі статуси товарів були на складі. Після цього виберіть товари, натисніть «Створити посилку», заповніть форму на комплектацію посилки. Перевірте товари у посилці, збережіть дані. Заявка на комплектацію посилки створена. Оплата посилки в кабінеті доставки Meest China. Після етапу комплектації посилка доступна для оплати. Виберіть посилку та натисніть «Оплатити виділене». Заповніть платіжні дані та підтвердіть оплату. Дякуємо, що обираєте Meest China. Для отримання детальної інформації перейдіть на сайт meest.cn та ознайомтеся з інструкціями.